Дільниця номер сто сімдесят чотири розташована в Полтавській бібліотеці для дітей. Тут законний вихідний субота і заодно неділя п'ятнадцятого листопада – день виборів. За списком дві тисячі п'ятнадцятого року на ній дві тисячі двісті сорок чотири виборці.
Люди пішли так потихеньку. Погода, я думаю, трошки підкачує. А так, <laughs> надіємося на більшу половину.
Пенсіонерка Раїса Кирилівна, свідома городянка, слідом за сином з невісткою голосує за більш красиву і затишну Полтаву.
Звісно, зелене місто красиве. Ну, трошки не подобалися мені оці остановки, що поставили. Не подобається, це я вам від душі кажу. Якби хоч убрали оті старі міста, щоб не видно, які вони були і які їх поставили.
Мусорки в поганому состоянии.
Зате пенсіонер і механік у минулому Сергій Миколайович задоволений полтавськими дорогами, голосує сам, його домашні пасивні виборці. Станом на десяту ранку, звітує голова комісії, в бібліотеці проголосували лише сто двадцять осіб. Серед них і родина діючого полтавського міського голови, і сам кандидат на посаду Олександр Мамай. Він мешкає неподалік на вулиці Світанковій. Настрій у нього позитивний, усі дільниці в місті відкрилися вчасно. Навпроти якого прізвища поставив галочку, не зізнається, зате налаштований оптимістично.
Якби я не вірив в цю перемогу, я б і не приходив би на вір- на виборчу дільницю. Впевнений, що майбутнє нашого міста буде все-таки в належних руках і в першу чергу проголосував за майбутнє.
На відміну від брудної, цитуємо, передвиборчої гонки, Олександр Мамай сподівається, що голосування пройде прозоро. Про децентралізацію і нові вибори через два роки він поки що не думає. Якщо ж полтавці вдруге довірять йому керувати Полтавою, першим ділом
Буду продовжувати ту справу, яку розпочав. Е, Поспілкуюся без виключення з кожним новообраним депутатом.
новообраний депутат, точніше депутатка Октябрської райради, донька Олександра Мамая Наталія, минулу каденцію вже вирішувала проблеми міста у Ленінській райраді.
Встигла повболівати за батька, <laughs> за попереживати за місто, за пенсіонерів, за молодь.
Підтримати тата на дільницю прийшов і син міського голови Сергій. Йому чотирнадцять років, тож галочку за Мамая старшого поки поставити не може. Але, як і батько, має серйозні наміри, хоче допомагати людям.
Тут вчора я приймав участь у олімпіаді з української мови міській і зайняв почесне друге місце. Хочу бути медиком, хірургом.
Спостерігачі на дільниці поки не зафіксували жодних порушень. Бюлетені, ручки, чорнила яких начебто зникають, урни – усе перевірили.
Стирали, все там пишет, все четко.
Члени виборчої комісії у дитячій бібліотеці на Половках мають сподівання і наміри без пригод закрити дільницю і швидко підрахувати голоси.